Росіяни злякалися атаки безпілотників і вже тікають з Криму. Вночі двадцять першого вересня жителі одразу декількох міст півострова повідомляли про численні вибухи та звуки безпілотників. Гучно було в районі Севастополя, Євпаторії, Новофедорівки та Сак.
Упал. Или сбили.
О, я же говорила. Он слышно гудит. Опа.
За версією російських ЗМІ, це була найбільша атака дронів на Крим. Люди в паніці спостерігали за масштабним ударом.
Где-то беспилотник летит.
Ой, ты какой красавчик. Не бойся. Он тут летит. Жесть. Ой. Ну и что делать? Он прям здесь был.
Вогневий удар безпілотники нанесли по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. Внаслідок атаки серйозно пошкоджена техніка окупантів. За даними ЗМІ, на летовищі були щонайменше дванадцять бойових літаків Су двадцять чотири і Су тридцять, а також Пе Зе Ер Ка «Панцер». Окрім того, там розташована база підготовки операторів іранських дронів. Саме ці безпілотники росіяни використовують для обстрілів України. Міноборони Росії стверджує, що їм вдалося збити дев'ятнадцять безпілотників, які летіли на Крим, і ще три над територіями Курської, Білгородської та Орловської областей. Російські ЗМІ повідомляють, що, зокрема, два безпілотники цієї ночі атакували нафтобазу «Дружба» в Орловській області. Один із них вибухнув на території. Після масштабної атаки росіяни починають виїжджати з тимчасово окупованого Криму. У паніці люди в коментарях припустили, що це остання ніч існування Кримського мосту.